Доброго дня! З вами знову Цікавка Плюс. Сьогодні я хочу вам розповісти про ось таку особливість інжирного дерева. Першим на деревах з'являється отакий інжир, але він не справжній, не їстівний. Він зелений, він так і залишається зеленим, він не зріє, і він дуже жорсткий, і він непридатний, він не їстівний. До їжі він непридатний, він не їстівний. Але турки, в них така є традиція, варять з нього, ось він так виглядає, варять з нього варення, зелене, зелене, але з ним стільки мороки, його треба у каустику замочувати. Щось нагадує мені, як зелений грецький волоський оріх. Ось така інформація вам.